Скільки див у материній хаті, скільки слів у маминій душі, рушниками стіни так багаті, дички злежані в старім коші, скриня розцяцькована у ружі, прядки, хоч сідай, бери, пряди, все мені в цій хаті не байдуже. Тут знайду розраду від біди, у пучках зілля на лавці довгій, звіробій, чебрець і липи цвіт. Ці пучки і сили, і здоров'я обіцяють на багато літ. Все тут є: насіння у торбинках, кріп в пучку, цибуля у вінку. Ну, життям багата ця хатина. Все, що було, знаю на віку. Скільки див у материній хаті, з мого серця б'ється джерело, розтаю душею, як на святі. Так давно мені вже не було.